Всім привіт! Є на продажі Шевроле орландо. Чистий 12 рік. Машина пригнана з Німеччини. 2 літра дизель, автомат, 7 місць. Пробіг 170 тисяч, оригінальний, він код відкритий, можна перевіряти. В Україні замінено всі масла, які тільки можна, в коробці також. Замінено паливний фільтр, масляний фільтр, фільтр салона. Повністю машина обслужена. На даний момент не потребує ніяких вкладень. По красці фарбоване заднє крило і переднє крило. Роблено в Німеччині. Елементи з машини не знімалися, нічого не відкручувалось, чисто косметика. Все решта в оригіналі. Резина хороша, ззаду два зимових, в хорошому стані, зараз покажу. І спереду також, це більше все сезон, ніж зимова. Ханкук також в хорошому стані. Тормозні диски хороші. Ось така резина ззаду. 7 місць має машина. Дуже гарний збережений салон. Ось такі карти. Сидіння. Є задній парктронік, фаркоп. Машина вже на обліку. Люди вже її обслужили. Тому новому власнику не прийдеться зараз абсолютно нічого робити. Дуже гарний салон. Все чистеньке, збережене. Стеля. Чотири склопідйомники, електрозеркала зі складанням, датчик світла, передні і задні протитуманні фари. Водійське сидіння також в дуже хорошому стані. Руль. Це, хто знає, в корейців є така проблема, шкіра абсолютно жива, ціла, ну, починає злазити краска, а можливо, якоюсь хімією його мили, і так воно сталося.
Автомат у нас звичайний, не робот. Є навігація, клімат-контроль, клімат працює, мультикермо. Покажу ще під капотом зараз. Нічого не крутилося. Мотор робить тихенько, турбіна суха, антифриз чистенький. Масло тільки-тільки замінено, масло і всі фільтра. Так що, кого цікавить, дзвоніть. Машина дуже хороша. Будете їздити і не мати з нею ніяких проблем, тому що вже все, що треба було зробити, все зроблено і все обслужено. Все, дякую за увагу. Кому цікаво, телефонуйте.